Привіт, локомотивні тігри! Цей ролик більше для молодих, ті, хто обкатався або буде обкатуватися. Ролик про нюанси, про дискету, як її ініціалізувати, і деякі моменти, як що переводити. Ну, і вам должно бути теж цікаво, що ми ж теж забуваємо ці моменти. І так, упор на ЛСНМУ. Ну, будуть підсйомки в L11. Це ми знімаємо на ВЛ11 М5. Підснімемо ВЛ11М з модернізованою кабіною. В М6 те саме, просто розположення деяких вот этих рукояток по-разному. В L11M з АЛСН, перевод частоти, ну, перевірка пильності машиніста. Ну, будем, там теж є. Як увеличити время. На ВЛ8 теж. А в основний упор буде на ЛСНМУ. І так, ВЛ11 М5. Рукоятки наші пильності. РБ1, РБ2 ми їх називаємо. Но по факту вони називаються РП, РПС. Кнопка ВК на ВЛ8, тут вона називається ДК. Так в інструкціях прописано, я так вам і називаю. Ну, ми, щоб вам було понятно, і так, РБ1, РБ2, ВК. Ось, біля контролера. Так, це ВЛ11М5. ВЛ11М з модернізованою кабіною. Там РБ1 на пульту тут, РБ2, там ВК или ДК. Зі сторони помічника машиніста. В М6 там похоже, как модернізований М. В D1, я думаю, що наші колеги, ну, напишуть, де, хоча там теж ЛСНМУ, просто розположення чуть по-другому буде. Ну, суть та же. І так, в першу чергу, ви, як молодий машиніст, ось, приходите на локомотив приймати його. От, вам видають дискету. Як її правильно ініціалізувати? Правильно вставляти. Вот эти моменти, вони вроде мелочь, но в то же время надо вам показувати. Я підійду сам. І так, ось дискета. Ось дискета. На ній намальована стрілочка, як вставляти. Тут должен бути світодіод. З цієї сторони є фіксатор. Ось. Ну, місце під фіксатор, коли він вставляється. Ви вставляєте отак. Не отак, не отак, а именно вот так.
Отак вставляється дискета. І так, вставляємо дискету в дисковод. Вставили. Фіксуємо. Зафіксували. Вмикаєте ЕПК. Нажимаєте РБ, РП или РБ. У мене дискета ініціалізована. Ну, для ініціалізації вам потрібно нажати кнопку «Ввод» і кілометри одночасно. Нажимаєте і тримаєте. І у вас підуть отак світодіоди по порядку переключатися. Коли оцей світодіод починає моргати, ви відпускаєте. І воно моргає, тут моргає, тут моргає. Потім всі світодіоди засвітилися, погасли, все. Як поняти, що наша дискета ініціалізована? У вас буде постійно показувати время. Не буде время і моргати нулі. Постійно горить время. Далі ви можете перевіряти кілометри, метри, ну, часи, минути, хвилини, минути, хвилини, секунди. Так, є момент такий сразу, як ми тут почали з ініціалізацією. Якщо ваша дискета, ви це зробили, вона не ініціалізується. Повторна ініціалізація проводиться тільки не менше, як пройшло время, ну, не менше одної хвилини. Можна робити повторну ініціалізацію. Це в першу чергу. В другу, якщо не ініціалізується, ви повинні провірити. Так от. Відкриваємо, достаємо нашу дискету і провіряємо наше время, часи, минути, секунди. Якщо там не совпадає, наприклад, між двома як його, кабінами, то можете підкрутити, наприклад, время. Нажали три разом, час, минути, секунди. Нажали, потім держите, що вам треба міняти. Минути, держите потім минуту і плюсом, мінусом, или додаєте, или убавляєте. Ну, коригуєте время. Якщо час вперед або час назад, як у нас переводяться часи, то зажимаєте всі три опять кнопки, часи, минути, секунди. Залишаєте часи і опять же плюсом або мінусом додаєте або убавляєте. Далі, ще машиніст провірити должен рік, місяць, день тижня і саме число. Ніхто цього не робить, ну, показати вам треба, де як воно хоча б в комбінації.
І так, день тижня. Це з понеділка по неділю. Вот КП. Разом зажали, появилось число на табло, ну, на блокі. 1 це понеділок, 7 це неділя. Далі, якщо зажати ввод і час разом, то буде у вас який рік. Дві останні цифри рік. Якщо ввод і хвилини зажати, буде у вас який місяць. Ви там уже далі будете коригувати. Якщо ввод і секунди, це у вас буде яке число сьогодні, взагалі число. Це що по цьому. Плюс-мінус це кілометри ось і метри. Ви дивитесь вже, наскільки ви проїхали. Написано кожних 20 хвилин провірка йде. Це ми вам показали. У нас все вставляємо назад дискету. І так, коли ви ініціалізуєте дискету, ви вже можете, ну, якщо ви з депо приймаєте, ну, вже робити перевірки кранів, тормозного обладнання. Далі. Вам потрібно при прийманні теж вмикати кнопку КП. Якщо ви нажимаєте, ви там бачите цифри. Цифри можуть відлічатися від манометра, але вони є. Цифри ці є. Це значить, що датчик, оцей датчик тиску у вас працює. Якщо ви нажали при прийманні, у вас показує там 0, коли нажали кнопку КП, то значить оцей датчик тиску не працює. І у вас тиск, який в гальмівній магістралі, не буде записуватись на вашу дискету. Ви повинні це пам'ятати. Ілі будь, кажіть слесарям, хай дивляться, либо другий локомотив. В зимній період це часто відбувається, тому що в М5 воно знаходиться тут, він не так перемерзає. В М з модернізованих кабіною він знаходиться там, отут, де кран, там цей датчик, ну, це прикручують там. Він може перемерзнути і не показувати теж. Це що по датчику. І так, почнемо з наших комбінацій. Ми теж не знаємо всі комбінації, але основні ми повинні знати. І так, у вас, ви їдете в ходу. У вас, наприклад, ну, щось з кодами. Ой, или коди вообще білий, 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 хоча ви їдете по кодовому участку. Раз. На друге, може бути, скорость не показувати. Може бути таке. Ну, дві причини поки так. Ви що робите? Переходите на резервний блок. Як поняти, це основний чи резервний? Ну, в інструкції написано нульовий блок і перший блок. Основний блок — це коли після ваших часа вашого, час, стоїть точка. Це основний блок. Якщо після часа і минут буде стояти по одній точці, і там, і там, це резервний блок. Зараз ми стоїмо на основному блокі. І так, для переводу з основного блока на резервний блок, навіть в ходу, якщо у вас це случилось в ходу, не треба зупинятися, ви зажимаєте дві педалі. РБ1 или РП, РБ2 или РПС його називають. Зажали разом і тримаємо, буде свисток і появиться точка. І так дивимося. Все. Дві точки появилися, все, ми на резервному блокі. Перейти назад точно так же. Для того, щоб перевод частоти, герцовка ми його називаємо. Бо є на переменному токі 75 і 25, це йде переменного тока герцовка, постоянного 50. Щоб перейти, ви стоїте на, ви знаєте, що цей путь кодований. І щоб не відправити по білому, ви можете, для цього потрібно нажати кнопку ДК до тих пір її держати, поки буде йти сигнал, буде 50 горіти, це наша герцовка. І потім почне далі мінятися. 75, 25. І на якій герцовці вам потрібно залишитися, ви в той момент, коли побачили цифри, відпускаєте. І у вас буде ця герцовка. І так дивимося. Зажали кнопку ДК і тримаємо. Зараз должен піти сигнал. І так, пішов сигнал. Написано герцовка 50 Гц. Ось, держимо далі. Ось, пішло мінятися. Ось 75 Гц, 25 Гц, 50. Мені потрібно 50, я зупинився. Якщо ви не поняли ще раз, яка герцовка, можете просто нажати, ще раз потримати. Зараз появляться сразу цифри, це ваша герцовка. Ось, о, 50 Гц. Це є по поводу герцовки. Далі, якщо машини є такі, що, ну, як ВЛ11М з модернізованою кабіною, ну, можна ЕПК, ну буває ЕПК не завжди спрацьовує ключом, щоб зірвати ЕПК. Ну і немає скоростимера, щоб підняти. Ну, пісець скорості і почне піщати і сорве ЕПК. Тут на ЛСНМУ можна, це можна і на обичних М-ках робити. Ну, ми зараз на ЛСНМУ. Зажимаємо РБ1, тримаємо, тримаємо, поки не буде сигналу, а потім срива ЕПК. Це потрібно для того, що як в зимній період, Потрібно продувати, ну, саме ЕПК продувати, щоб не було перемерзання. Всі це знають, для молодіжі це нагадуємо. Для переводу з красного на білий вам потрібно зажати кнопку РБ или РП і кнопку ДК или ВК, ви їм називаєте. ВК у нас ось на пульту внизу знаходиться в М5. В М знаходиться у помічника там зверху. Краткочасно нажали, відпустили. І так, нажали і відпустили. Все, у нас переключилось з красного на білий. Далі, якщо ви їдете з поїздом на полуавтоматі, і у вас в основному провіряється 30-40 секунд пильність машиніста. Кожні 30-40 секунд загорається ПСС, і ви повинні нажати РБ1, РБ2 или педаль, если там, например, на ВЛ-11М с модернизованной кабины, теж с обычной. Вот. Ви хочете увеличить эту пильність, ну, більше зробити, 70-90. Ну, в деяких і 65, і 60 буде. Для цього вам потрібно зажати ті ж самі кнопки РБ 1 і кнопку ВК або ДК. Зажали і держимо, поки не появиться сигнал. Один сигнал відпускаємо. І у вас потім буде 70-90, ну, в деяких, ну там вже як настроєно воно. Ну це именно на ЛСНМУ. Це М з модернізований М5, М6, навіть Д1. Ну, працює однаково. Уже перевод частоти, не частоти, а от пильність отут увеличувати. На ЛСН ми далі будемо показувати. Уже там тумблера будуть і теж які комбінації, ну, які нажати кнопки. І так, отак нажимаємо РБ1, ДК или ВК. Зараз і держимо до тих пір, поки не буде. Ось. І відпустили. І у вас уже буде 70-90. І ви будете вже менше нажимати на саму вот эту РБ. І так, тігри, ВЛ-11М, не модернізованої кабіни. Стара М-ка. Так, перевод з красного на білий. Ось у нас РБ1, РБ2 або РП, РПС, ДК, ВК верхня кнопка. Буває і середня. Буває, не, верха немає кнопки, є середня. І так, перевод з красного на білий. У нас зажимаємо кратковременно. Короткочасно. ВК, Д, РБ і ВК, ДК. Нас зажали, відпустили, все. Перевелось з красного на білий.
Перевірка пильності. Як зробити з 30-40 70-90. Щоб на полуавтоматика вам не так часто нажимати на кнопку RB1 або RB2. Це для цього потрібно вам зажати RB1 або RB2 і кнопку ВК, ДК. Зажали на 2-3 секунди. І так, зажали і відпустили. Тепер у вас буде перевірка пильності 90, 70-90 на полуавтоматики, щоб не так часто нажимати RB1, RB2. ВЛ8. Перевод з красного на білий. В деяких локомотивах є два ВК. І в тій, і в тій, в тому і в тому, в той кабіні. А в деяких тільки в одній кабіні. І так, якщо перевод з красного на білий, все наше ВК, ось РБ1. Переводимо, ну, з красного нажали одночасно, нажали, відпустили, перевели, перевелося. Буває такий момент, що немає у вас ВК в той кабіні, тільки в ведучій кабіні. Ну, є лайфхаки, пацани роблять. Ставиться ось ВК, ставиться сюди паличка, така розпирається, щоб, ну, вона була нажата, ця кнопка. І вона у вас тут нажата в ведучій кабіні. А в відомій кабіні ви тільки проїжджаєте, нажимаєте тільки RB1, і у вас переводиться. І з того, що вона тут буде стояти в за включеному стані, нічого происходить не буде. Ну, желательно, як будете їхати в ведучій кабіні, її, ну, знімати. Тільки в відомій, щоб. Ну, це так, лайфхаки, щоб. Тому що на станціях ну, запрещається бігати переводити, тільки на перегонах. Такий от вам лайфхак з переводом з красного на білий. Далі. По поводу перевода проверки пильності машиніста 30-40 или 70-90. Ви їдете на полуавтоматику, ви заїжджаєте на полуавтоматику. Щоб не було 30-40, делаем 70-90. Для цього вам потрібно, ось є тумблер з АЛСН, без АЛСН, переводите його без АЛСН, берете сразу РБ2 і ВК одночасно зажимаєте. Зажимаєте і тримаєте секунд десь 5-10. Ну, не на всіх може бути навіть і сигнал звучати. І відпускаєте, одночасно відпускаєте. І це у вас буде вже перевірка пильності 70-90. Ну, везде по-разному, як настроєно. Якщо ви виїжджаєте і у вас піймало коди, у нас участка вже, де у вас з АЛСН, ви переводите Тумбра з АЛСН. Нажимаєте RB1, теж десь 5-10 секунд, може, навіть сигнал буде. І відпускаєте. І далі ви їдете, у вас буде перевірка знову 30-40 секунд. Знову заїхали на полуавтоматику, нажали без, нажали RB2 ВК, потримали 5-10 секунд, може, навіть сигнал буде, відпустили. Опять заїхали, коди без АЛС, з АЛСН, РБ1 нажали, потримали, все, відпустили і далі їдете вже 30-40 секунд у вас. По поводу моментів. Є такі моменти, що ви. У мене така раз була ситуація, що ви при виїзді з депо, наприклад, їдете по станції, може бути таке, у вас не совпадають коди з АЛСНМУ з кодами, які, ну, напольний світофор показує. Є таке. Ну, буває, перегрілося АЛСНМУ, не знаю. Можна що зробити? Можна витягнути дискету, а можна этот, ну, хай, витягнути дискету. Ось у нас є блок, ось він. Ось він, оцей блочок. Отут живлення його. Ми можемо його вимкнути. Вимикаємо і тримаємо в вімкнутому стані, вимкнутому, не менше 20 секунд, щоб живлення все вийшло, ну, именно з конденсаторів, і произошло потім, коли ми вмикнули, ось, вмикнули, перезагрузився наш АЛСНМУ. Тому і витримка. Якщо цю витримку ми робити не будемо, ми вимкнули, вмикнули, живлення в конденсаторах там везде залишилося, і нічого не поміняється. Не менше 20 секунд. Не забуваємо. Далі. Якщо ви, як я перед цим говорив, їдете і вас не показує швидкість, ви переходите на резервний блок, перейшли на резервний блок. А він пару секунд поробив і перейшов сам назад на основний, наприклад. Или ви їхали на дублюючому, на основний перейшли, а він перейшов сам назад. І швидкість вас не показує. Є датчики швидкості. Ось опять цей же блок. Тут є у нас ось вставлені фішки. Тут у нас фішки є. От, Bell DS1 і Bell DS2. Вони рядом.
Датчик скорості 1, датчик скорості 2. Що потрібно? Вам потрібно, якщо ви запитувались від першого, відкрутити від другого і переставити на перший. Ну, розміняти їх містами. І потім, коли, якщо цей датчик працював на тому блокі, то ви переставите його, він буде працювати на цьому блокі, у вас буде показувати швидкість. Є такий момент, це що на М5. ВЛ11М модернізованої кабіною. Блоки знаходяться позаду помічника машиніста. І так, ось. О. Двері відкриваємо. Ось цей блок, як в L11M5 ззаді машиніста зверху, а тут він знаходиться тут. Ось ці два датчика швидкості. Якщо у вас не показує, ви міняєте їх містами. Вот эти два штекера містами. ВЛ11М змодернізовані, тут це знаходиться. Ось включання, вимикання живлення. Що в М6 теж є цей відсік. Тут відсік. Відкриваєте, може бути тут стояти ці блоки, які ми показали. І в тих же місцях буває в М6 теж такі двері, ну, відсік, і там теж так блоки знаходяться. Або тут. Ну, більшинство знаходиться тут. В Д1 ми вам не покажемо, то вже наші колеги в коментарях можуть нам написати. Добавити до того, що з модернізованої кабіни, що з РБС він так і називається. РПС, РБС, РБ2, ось зверху машиніста. РБ, ось о, під ліву руку у машиніста знаходиться РБ1. ВК знаходиться напроти, як у машиніста, тільки у помічника ось знаходиться ВК або ДК для переводу, ну, з красного на білий частоти. І ще одне. Якщо у вас в ходу АЛСНМУ вийшло з ладу, ви вже перейшли на резервні блоки, перейшли з основного, ну як ви там тільки не питались його зробити, ось, не робить він. То написано, що ви повинні кожні 30-40 хвилин спробувати його відновити за допомогою, опять же, ініціалізації, щоб запустити дискету і далі їхати. Ну, потім, звісно, зробити запис. Ну, буває таке, що сама дискета или вже повністю записана, или вона, ну, збой в ній пішов, що вона не записана. Буває, сама дискета несправна. В цьому ролику ми вам показали, як перемикається на ЛСНМУ, на ВЛ11М, з обичної кабіни, ВЛ8. Ну, основний упор, звісно, на ЛСНМУ. Так що не бійтеся приймати З дискетами локомотиви. Тут нічого страшного немає. Просто все робити треба ну, поступово, все правильно, тому що ваші всі дії записуються на дискету посекундно. Не забувайте про це. І так, перемога буде за нами. Слава Україні! До побачення.